Вітаю вас, ви на YouTube каналі Вайпер сто п'ятдесят, у мене нове відео. І сьогодні я вам хочу показати, яка дорога у нас для китайських мотоциклів. Ось така от у нас дорога для китайських мотоциклів. Просто шикарна дорога. Пишіть у коментах, яка дорога у вас. Можливо, вона у вас набагато краща, ніж у мене, але у мене ось така от дорога для китайського мотоцикла Вайпер двісті. Саме така дорога має бути для китайського мотоцикла Вайпер двісті, а не якась інакша. Якщо у вас дорога якась інакша, то обов'язково пишіть у коментах, яка у вас дорога. Але що я вам хочу сказати, це ще нормальна дорога. У нас є і набагато гірша дорога. Тому дорога для китайського мотоцикла Вайпер двісті просто шикарна. Також не забуваємо писати коменти, на якому мотоциклі їздите ви. Можливо, у вас не китайський мотоцикл, можливо, ви маєте японський мотоцикл. Пишіть, на якій моделі мотоцикла ви їздите. І також пишіть, по якій дорозі ви їздите. Чи у вас така сама дорога, як у мене? Можливо, у вас дорога набагато краща, ніж у мене. Хоча це не сама гірша дорога, що у нас є. Як то кажуть, нам не привикати. Ось тут взагалі дивіться, які ямки. Отож, кому сподобалось дане відео, обов'язково ставимо лайки, також ставимо дизлайки, коментуємо дане відео і підписуємося на мій YouTube канал Вайпер сто п'ятдесят. Усім пока, а з вами був Вайпер сто п'ятдесят і показую.